Чому алк0г0ліки народжують, а я не можу? Яке життя несправедливо? Чому ті, хто не дбає про своє здоров'я і кому не потрібні діти, вагітнють і народжують, а інші здорові не можуть? Задають такі питання жінки, в яких не виходить, але відповідь є. Бо репродуктивною функцією управляє мозок, і ті жінки, які вживають алк0г0ль, вони не думають про вагітність, не бояться бути поганою мамою чи не відповідати якимсь нормам суспільства. Вони не бояться народити, вони не думають наперед, і тому в них немає тривог, хвилювань і стресу. Вони в ліжку розкуті і емоційні. В той час, як жінки, які багато думають, все зважують і часто можуть не знаходити вихід з якихось обставин, своїми думками блокують вагітність. Тому що для мозку немає різниці, ситуація реально зараз стала страшна, чи про це лише жінка думає. Він однаково запускає механізми на збереження і блокує репродуктивну функцію, бо це забирає багато ресурсів організму. Тому різниця між цими жінками дійсно велика і є пояснення, чому так стається, але ці поважні критерії не враховують люди і лікарі, які дивляться лише на стан здоров'я органів, а треба враховувати багато інших психологічних нюансів. А ще більше про безпліддя у мене на сторінці.